Плач приносить благословіння. Співайте Господеві, святі Його, славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя у своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. Псалом 30, 5, 6. Під пануванням сатани, гріха і смерті, що прийшли на нас через батька Адама, який свідомо згрішив проти Бога. 1 Тимофія 2:14. Тому, що Адам не був зведений, але зведена бувши жінка, попала в переступ. Римлян 5, 12, 18 та 19. Та 1 Коринтян 15, 22. Усе людство серйозно і тяжко страждає, всі разом і кожен окремо, стогнучи і трудячись у болях аж донині. Хоча люди не усвідомлюють цього, вони й надалі очікують з'явлення синів Божих, коли визволяться від неволі тління на волю слави синів Божих. Римлян 8, з 19 по 22. Посвячений Божий люд в особливий спосіб вибраний і приготований, як передтисячолітнє Авраамове насіння, що має благословити всі племена землі. Буття 12 з 1 по 3 та 22 з 15 по 18. Та Галат 3 з 7 по 9, 16 та 29 вірші. Також переживає багато нещастя, тому що через великі утиски треба нам входити в Боже Царство. Дії 14:22 та 2 Коринтян 4 з 15 по 18, Євреїв 11 розділ та 1 Петра 4 з 12 по 19. Бог дозволив, щоб сатана, як Бог цього віку, батько неправди, звів і осліпив розуми невіруючих. 2 Коринтян 4:4 та Івана 8:44. Змушував землю тремтіти і зробив так, що темрява землю вкриває, а морок народи. Ісая 14:16 та 62. Сатана зробив так, що багато християн були також більш чи менш зведені його хитрими блудами і упіймані в пастку злих практик. Але Бог визволяє своїх вірних з тенет та холова сатани, з моровиці згубної, заразної духовної хвороби. Псалом 91:3.
Після того, як сатана буде повністю зв'язаний і неспроможний зводити більше народи під час тисячолітнього панування Христа і Його святих, Бог зробить так, що земля буде наповнена Його знанням так, як море вода покриває. Ісая 11:9. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Під час тисячолітнього панування Він усе зробить новим. Об'явлення 21, 4 та 21, 4, 5. Наш текст приносить нам радість через радісну новину, що там, де під час ночі триватиме плач, ночі темряви, гріха й смутку, це ніч умирання і сну в поросі землі. Даниїла 12:2. Прийде радість на тисячолітній ранок, коли мертві воскреснуть і повиходять з гробів. Івана 5, 28, 29. Ми дізнались, що Божий гнів є лише короткочасним, порівняно з вічністю, бо скоро закриє уста свої всяке безправ'я, тому що під час тисячолітнього панування Бог учить, що виросте правда й хвала перед усіма народами, і Він створить нове небо і нову землю, що правда на них пробуває, і жадного прокляття більше не буде. Псалом 107, 42 та Ісая 61, 17, 2 Петра 3, 13 та Об'явлення 22, 3. Нехай його посвячені святі, його святі повністю віддані йому, оспівують його хвалу і славлять його святу пам'ять, знаючи, що все життя в його ласті – це життя вічне. Писання досить ясно каже, людина короткоденна та повна печалями. Йова 14:1. Бо всі дні її муки, а смуток робота її. Еклезіаст 2:23. У умовах прокляття всі страждають і мають багато причин до плачу. Чи страждання і плач є наслідком особистого гріха? Перше. Багато мають помилковий погляд, що страждання і їх наслідки, смуток і плач завжди є результатом особистого гріха стосовно чоловіка, що був сліпим від свого народження. Учні Ісуса запитали свого Господа, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився? Ісус відповів, не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Івана 9, з 1 по 3.
Давайте розглянемо, чи є слабості карою за гріх. Вони приходять як наслідок того, що людський рід в загальному знаходиться в занепалому стані, або з причини особистої нерозсудливості, або як звичайний випадок в житті, або як проби характеру, або як засоби майбутніх благословінь, як у випадку сліпого. Ісус також засвідчив щодо деяких галілеян, на 18 з яких упала вежа в Сілоамі, що їх страждання прийшли не через те, що вони грішили більше за інших. Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Луки 13, з 1 по 5. Усі люблять Йова. Йов є видатним прикладом одного з тих, чиї страждання не були наслідком чинення ним гріхів більше від інших. Навпаки, він був бездоганний в любові і стійкий в праведності. Бог був у нього на першому місці, і він ненавидів та уникав будь-яких форм зла. Йова 1:1. Все ж Бог дозволив йому терпіти майже нестерпні утиски, які потім були значно винагороджені. Після того, як його випробування принесли очікуваний результат. О, Йов був випробовуваний і зміцнений через його болісні випробування. Йов пережив втрату всього свого майна, потім усіх своїх дітей, яких він любив, далі любов і прихильність своєї дружини, і врешті був уражений болючою хворобою, гнояком, з голови до стіп. Потім троє його друзів прийшли побачити і потішити його. Але замість того, щоб стати справжніми утішителями, вони додали йому смутку, наполягаючи на тому, що його власні гріхи мусили бути причиною всіх цих бід, і що його випробування, безперечно, мусить бути карою від Бога за його невірність. Тут ми знову бачимо фальшивий погляд, підтримуваний багатьма, що особливі страждання, смуток і плач приходять як результат особистого гріха. Однак навіть під такими суворими випробуваннями Йов ніколи не втратив свою віру в Бога. Він каже: «Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я». Йова 1:21. Ось він убиває мене, та я не перестану надіятись. Йова 13:15.
Йов був дійсно дуже пригнічений, але зумів зберегти свій чесний характер та віру в Бога, не дивлячись ні на що. Він не винуватив Бога у несправедливості, а Бог не покинув свого вірного слуги. На кінець Йов був благословений більше, аніж коли-небудь перед тим. Наскільки вірним і справедливим є Бог щодо тих, хто любить Його і цілком довіряє Йому. Цар Єзекія як ще один приклад. Цар Єзекія є ще одним прикладом одного з тих, хто пережив страждання і смуток, але не через особистий гріх. Коли Єгова сказав через пророка Ісаю, що він упорядкував свій дім у зв'язку з наближенням смерті, Ісая 38, з 1 по 3. В своєму горі Єзекія благав Бога: «О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх». І заплакав Єзекія ревним плачем. Пригадай три речі про моє життя. А. Що я ходив перед обличчям Твоїм правдою. Б. Та цілим серцем. Та В. І робив я добре в очах Твоїх. Бог бачив сльози і почув молитву свого праведного слуги, і чудесно благословив його, за що Єзекія написав прекрасний гімн хвали. Ісая 38, з 4 по 22. В Біблії записано багато інших прикладів страждання і плачу, що прийшли на Божий люд, але не через особистий гріх. Звернімо увагу на плач Марти, Марії, євреїв, а навіть Ісуса, коли помер Лазар. Івана 11, з 32 по 36. Ісус за днів тіла свого приніс був благання й молитви до того, хто від смерти його міг спасти через Воскресіння, і був вислуханий за побожність свою. Він боявся, щоб не вхибити в чомусь, що стосувалось його жертовної праці, що означало б його знищення. Євреїв 5:7. Звичайно, ніяких христових страждань, великого голосіння і сліз, які випали на його долю, не можна приписати будь-якому гріху з його боку. Хоча особистий гріх зазвичай спричиняє особисті страждання, а іноді приносить суворе покарання, все ж не може бути жодного сумніву, що деякі страждання і плач виникають з інших причин.
Якою є Божа воля в цьому питанні? Друге. Помилковий погляд, що це ніколи не є Божою волею, щоб його люд страждав чи плакав, захищається різними способами і різними помилковими філософіями, такими як християнська наука, нове мислення, розенкрайцери і таке подібне. Також в наш час широко розповсюджене послання багатьох так званих релігійних цілителів і захисників говоріння мовами. Вони багатьох звели поглядом, що Бог не хоче, щоб хтось з його люду страждав чи плакав, чи хворів. Вони проголошують погляд, що якщо хтось страждає, має фізичні проблеми чи переживання, то це завжди є наслідком особистого гріха або маловірства. Що каже Боже Слово? Воно спростовує це твердження, тому що було очевидною Божою волею, щоб ці його вірні слуги страждали, оскільки це служило їх розвитку та зміцненню, а також його славі. Твоя Біблія каже: від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Псалом 37:23. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроками. Приповісті 16:9 Хоменка. І знаємо, що тим, хто любить Бога, то покликаний його постановою, усе допомагає на добре. Римлян 8:28. Бо теперішнє, у порівнянні з вічністю, легке наше горе, достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. 2 Коринтян 4:17. Навіть Ісус, згідно Божої волі і постанови, страждав. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. Євреїв 5:8. Він вірно пив з чаші, що Отець дав йому пити. Івана 18:11. Він охоче чинив Божу волю, незважаючи на страждання. Івана 4:34, 5:30 та 6:38. Наш Господь сказав своїм послідовникам: «Страждання зазнаєте у світі». Івана 16:33. Ми повинні остерігатися обману, що ніби ніколи не було Божою волею, щоб його люд страждав і плакав. Чи християнське життя є легким?
Третє. Існує помилковий погляд, що християнське життя є завжди у всіх сферах легким. Дійсно, Ісус сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Але багато помилково зрозуміли цей текст, думаючи, що не має бути ярма, обов'язку служіння і будь-якого тягаря в християнському житті. Багато сьогодні думають, що бути християнином означає здійматись до неба на уквітчаному ложі бездіяльності. Такий погляд є далеким від правди і далеким від досвіду. Хоча в християнському житті є багато троянд, в ньому також є багато шипів. Ярмо нашого Господа є легким порівнянно з ярмом політики, бізнесу, сектантства, світу, гріха, самолюбства і пихи. А в нашій повній відданості Йому воно є доповнене любов'ю. Любов усе зносить, 1 Коринтян 13:7. А тягарі, які ми носимо, є легкими порівнянно з важкими тягарами під прокляттям гріха і смерті. В нашому посвяченні ми на себе беремо ярмо і несемо тягар, який Бог захотів на нас покласти, а Господь Ісус, як наш товариш, у ярмі і несенні тягарів, розділяє цей тягар з нами, і Його сила доповнює наші немочі. 2 Коринтян 12, 9, 10 та Филип'ян 4, 13, Луки 12, 49 по 53. Є ще одним уривком, який спростовує помилковий погляд, що християнське життя є виключно легким. Страждання і плач служать для Божої слави. Є велика користь, що виникає з наших страждань, смутку і плачу, не лише для нас самих, але й для тих, хто вчиться з нашого приймання цих речей в дусі Христа і для Божої слави. Деякі ласки не можуть бути розвинуті без таких несприятливих обставин. Іноді Він дозволяє, щоб страждання прийшли на нас, щоб повернути нас зі сходження з дороги і привести ближче до себе в послуху і дорогоцінній спільності. Псалом 119, 67, 71 та 75 вірші. Доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь Твого слова. Добре мені, що я змучений був, щоб навчитися Твоїх постанов. Знаю я, Господи, що справедливі були Твої присуди, і справедливо мене понижав Ти.
Іноді Бог вважає за необхідне на певний час позбавити свій люд почуття його постійної присутності й ласки, аж поки провини своєї вони не признають і не стануть шукати мого лиця. Та в утиску будуть шукати мене. Осії 5:15. Як вірний батько, коли іноді змушений карати дитину для її добра, страждає ще більше за саму дитину, шукаючи необхідного покарання і застосовуючи його. Так наш люблячий Небесний Отець страждає у всіх наших стражданнях. У всіх наших стражданнях Він страждає, але Він з радістю дивиться на майбутнє добро, що має прийти для нас самих, для інших і для Нього, якого чудового Небесного Отця ми маємо. Бог дає нам запевнення у своїй особливій турботі над нами, як Його дітьми. 1 Петра 5:7. І обіцяє нам: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Євреїв 13:5. В Ісаї 49, 15-16 вірш читаємо: «Чи матір забуде свою дитину, щоб не помилувати те, що вийшло з її лона? Якщо ж і жінка це забуде, але я тебе не забуду, сказав Господь. Ось на моїх руках я намалював твої стіни, і ти постійно переді мною». Євреїв 12, з 5 по 7 каже: «Мій сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі, бо Господь кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає?» Восьмий вірш каже: «А коли ви без кари, навчання виправлення, що спільне для всіх правдивих Божих синів, то ви діти з перелюбу, а не сини». Дев'ятий вірш. «А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялись їх, то чи ж недалеко більше повинні коритись ми Отцеві духів, щоб жити?» Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштесь, щоб і у з'явленні слави Його раділи ви і звеселились. 1 Петра 4, 12-13. Тому ми повинні хвалитися в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, покірну витривалість, а терпеливість – досвід, визнання, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлян 5, з 3 по 5.
Ми не можемо мати Божого визнання, поки перше не будемо випробовувані і знайдені вірними. А це буде йому на славу. Якщо ми доведемо вірність в наших випробуваннях, приносячи радість Його серцю і додаючи славу Його імені. Усе належить нам, тому що ми є Христові, Христос Божий, а Бог покликав Христа до цих славних досвідчень. 1 Коринтян 3, з 21 по 23. Той, хто не цінуватиме духовної радості, не може очікувати, що встоїть в теперішніх навчаннях з терпінням і вдячністю. Ми повинні бачити певну міру слави, що прийде, аби могли усвідомити собі необхідність цих дивовижних змін в теперішньому часі проби. 1 Петра 1:1. Наш Господь Ісус під час своїх особливих проб погоржений був, його люди покинули, стратник, знайомий з хворобами, Ісая 53:3. Однак він був радий чинити Божу волю, навіть до смерті на хресті. Псалом 40, 8, Івана 4:34, 5:30, 6:38, Филип'ян 2:8, Євреїв 12:2. І він сказав своїм послідовникам, що вони блаженні, коли їх будуть переслідувати за праведність, ганьбити і облудно наговорювати заради нього. І коли ви теж є так трактовані, то він також сказав: сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Івана 16:20. Якщо це було необхідно і приємно Богові, що до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Євреїв 2:10. То, звичайно, кожен, зарахований до нього на службу, повинен вчитися терпіти лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. 2 Тимофія 2:3. Господь випробовує праведного. Псалом 11:5. Він серця випробовує. Приповісті 17:3 та 1 Солунян 2:4. Читаємо у 1 Петра 5:10. А Бог усякої благодаті, що покликав вас, невісту Христа, до вічної слави своєї в небесах в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Мале стадо було вдосконалене через страждання, а також велика громада була випробована у горнилі страждань. Ці два класи Божого люду є зображені відповідно як золотий та срібний посуд. Малахії 3:3 та 1 Тимофія 2:20. Всі з Божого народу повинні бути суворо випробовувані.
перш ніж Він зможе нагородити їх вічним життям. Навіть світ людства буде випробовуваний під час тисячолітнього судного дня, а особливо в кінці цього дня, перш ніж одержить остаточну нагороду – небо на землі. Матвія 25, з 34 по 40. Звичайно, страждання і плач під час цієї ночі смутку протяжністю 6140 років, від Адама 4127 років до нашої ери, до 2014 року нашої ери, принесли багато доброго для Божої слави. Вони приготовляють його вибрані і квазівибрані класи до великої праці і слави, яку Бог має для них на час наступаючого посередницького панування Христа, благословіння людства в свій час. Світ людства також має багато навчитися і одержить багато користі зі своїх досвідів зі злом під пануванням прокляття гріха та смерті. А коли вони будуть пробуджені з їх сну смерті, для них також настане радість в їх ранок Воскресіння. Івана 5, 28, 29 каже: «Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять. Так після того, як людству буде дана проба до вічного життя, і воно зможе прийняти і скористатись з того, з чого воно раніше навчилось. Тоді Божою обітницею буде життя вічне». Псалом 90. Обітниця Єгови в Ісаї 55:11 каже: «Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Об'явлення 21:4. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. А наш вірш з Псалом 36 каже: «Буває увечері плач, а радість на ранок». Біблійний прапор номер 1, січень-квітень 2015 року.